Ми у якості партнерської організації співпрацюємо із Mercy Corps із осені минулого року. Вже протягом чотирьох місяців реалізовували проект надання багатоцільової грошової допомоги в Ужгороді та Закарпатській області, в Запоріжжі та Запорізькій області, а також у Кривому Розі та Дніпропетровській області. Цього разу знову починаємо цей проект із липня цього року, і до вище зазначених міст у нас ще додається Торецьк Донецької області. Багатоцільова грошова допомога, напевно, ваші глядачі вже чули про таку у сумі дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць або шість тисяч шістсот шістдесят на три місяці. Це така допомога, яку надає кілька міжнародних організацій в якості невідкладної термінової допомоги тим людям, які найбільше постраждали, зокрема від збройного конфлікту або, спираючись на останній досвід нашої країни, на природну катастрофу, верніше, катастрофу техногенну, яка має природні наслідки, мається на увазі підрив Каховської ГЕС і, власне, ті виклики, з якими стикаються відтепер мешканці Херсону та Херсонської області. Ми стартували проєкт, зокрема, і в Закарпатській області, попри те, що основним пріоритетом все ж таки є мешканці прифронтових територій, тому що ми розуміємо, що від війни постраждало практично все населення України, різні родини, і в цьому контексті Закарпаття не є унікальним. По-перше, тому що сюди, як в найбільш безпечний регіон, приїжджає дуже багато внутрішньо переміщених осіб. А по-друге, і, власне, це і є нашою ключовою аудиторією, тут проживає найбільша кількість ромських родин з усієї України, понад тридцять відсотків, наскільки мені відомо, з часу останнього перепису населення. І е, ця категорія осіб також є дуже вразливою і, до речі, такою, що зазнає множинної дискримінації. Саме тому ми вважаємо необхідним і важливим пріоритетом роботи нашої організації допомагати саме найбільш вразливим ромським родинам. Організація Mercy Corps залишає за собою право самостійно визначати, хто саме є найбільш вразливим, хто саме найбільше потребує цієї допомоги. Тому ми, як партнерська організація, працюємо в регіонах, спілкуємося з домогосподарствами, визначаємо, наскільки вони підпадають під критерії, реєструємо, тобто збираємо інформацію від домогосподарств та передаємо її далі. Але цей процес, на жаль, не гарантує сто відсотків всім, хто зареєструвався, цю допомогу.
Рішення про відмову або надання допомоги приймає саме Mercy Corps, і люди дізнаються про це рішення, отримавши смс-ку, в якій написано «погоджено» або «відмовлено». За стандартами гуманітарних організацій розраховується домогосподарство від п'яти, верніше до п'яти осіб, але ми розуміємо, що в ромських родинах може бути значно більше людей і в ромських домогосподарствах, тому що це не зовсім одне і те саме. Домогосподарство – це люди, які разом проживають і разом ведуть побут, разом готують їжу, і, власне, весь життєвий цикл проводять разом. Саме тому ми обговорювали це, зокрема, з нашими партнерами і пояснювали, що тут є певна відмінність. Наразі ми ці переговори все ще тривають, тому що зміна цих стандартів – це досить тривалий процес, і ми розуміємо, що якщо вони підходять, ці стандарти для однієї категорії осіб, зовсім не обов'язково, що буде підходити для інших. Ми намагаємося шукати такі варіанти, які би надали можливість ромським домогосподарствам різного складу отримати допомогу, якщо вони її потребують. Сума розраховується із формули дві тисячі двісті двадцять гривень на одну особу один місяць. Сама допомога надається на три місяці однією виплатою, це шість тисяч шістсот шістдесят на одну родину. І основний голова, так би мовити, домогосподарства, основний отримувач допомоги, він на свій рахунок отримує допомогу на всіх членів домогосподарства. Тобто порахувати дуже просто, ви рахуєте кількість людей, які в вашому домогосподарстві проживають, та множите на шість тисяч шістсот шістдесят. Для того, щоб отримати цю допомогу, необхідно спочатку зателефонувати за номером для реєстрації. Це також абсолютно однакове правило для усіх, для того, щоб всім було в рівних умовах, для того, щоб не було там жодних спекуляцій щодо того, кому допомогли там більш пріоритетно, кому менше. У нас однакове правило. Спочатку бажаючі телефонують за номером, а людина, яка є оператором, спілкується із домогосподарством, з'ясовує, чи підпадає воно під критерії вразливості, чи може взагалі воно претендувати на таку допомогу. Розказує, які саме документи потрібні для реєстрації, і потім для того, щоб не було черг, для того, щоб теж, власне, цей процес був максимально з гідністю проведений, цій людині призначається певний час на певний день. Вже з документами вона приходить на саму реєстрацію і, власне, проходить весь цей процес. Тож для того, щоб зареєструватися на цю допомогу, поки що єдине, що необхідно знати, це номер телефону.